З нами на прямому зв'язку політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Андрій Миселюк. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути з нами.
Героям слава! Вітаю вас і всіх тих, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Пане Андрію, відбулися перші перемовини лідерів після двохмісячної паузи. Попередньо коротка зустріч відбулася у Ватикані на церемонії похорону Папи Римського Франциска. А от розмова на саміті G7 у червні так і не відбулася через достроковий від'їзд Трампа. І дуже багато перед самітом говорили, що робиться організаторами все можливе, аби Зеленський з Трампом часом випадково не перестрілися, бо боялися великого скандалу, повторення овального кабінету 2.0, щоправда, вже тепер у Гаазі. Зустріч таки відбулася. Як вам підсумки переговорів, які тривали орієнтовно 50 хвилин?
Ну, дивіться, тут ще треба сказати щодо першої зустрічі, яка не відбулася в Канаді під час, коли був саміт Великої Сімки. Тоді, зокрема, за джерелами видання «Дзеркало тижня», ця зустріч не була повністю узгоджена. І не треба просто впадати в зайвий україноцентризм і думати, що Трамп втік, бо не захотів зустрічатися з Зеленським. А тут був зовсім інший. Він просто не любить таких довгих формальних, Трампа я маю на увазі, довгих таких формальних заходів, де він не бачить таких прикладних моментів, які можна буде, це те, що називається, відчути. А тут зовсім інша була ситуація. Тобто сюди Трамп прибув як тріумфатор. Три головні події, що стосуються його тріумфа. Ну, по-перше, він їхав на саміт, який мав погодитись з його вимогою до 5%, щоб всі члени НАТО платили ці видатки. По-друге, він відчував себе миротворцем, який зміг закінчити 12-денну війну між Ізраїлем та Іраном. І ще, крім того, як він не встає переконувати без належних на то підстав, принаймні станом на поки що, що він знищив ядерну програму Ірану, ну, тобто він відчував себе тріумфатором. І третій момент був, який стосувався України. Він дуже не хотів, щоб дійсно Україна там фігурувала в якихось офіційних документах, щоб Зеленський там був присутній на офіційних заходах, наполягав на членстві України, щоб була тема санкцій проти Росії. Ну, ми бачимо, що, в принципі, організатори дійсно, ви правильно зауважили, так ювелірно, як на нашій батьківщині кажуть, пройшли крізь проміж капельками і не змогли досягти того, що Трамп повністю був на, ну, самі скоротили заради цього до півтора дні. Був на ньому, підписали всі документи, дуже коротенько таку підсумкову з 5 пунктів, підсумкове комюніке. Ну і нарешті так, він зустрівся з Володимиром Зеленським, під час якої, як він сказав, він просто хотів поговорити, узнати, як обстоять справи, які в нього складнощі.
Як
Так.
Ну, тут насправді, якщо говорити, що сказав за підсумками зустрічі Трамп і Зеленський, це треба, напевно, розділяти. Зеленський сказав, що обхопили всі дійсно значимі питання, говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру, говорили про те, як захистити наших людей. Що сказав американський президент? Ми не обговорювали припинення вогню. Я тільки хотів поцікавитися його справами. У мене були важкі часи, але він був дуже милим. У нас були важкі часи, але він був дуже милим. Він не міг навіть більше бути милим, ніж він був. Я був радий його бачити. Це була чудова зустріч. Думаю, це чудовий час, щоб припинити війну. Можливо, я поговорю з президентом Путіним, щоб припинити війну. Ну, тут якби головне питання, тож чи говорили про припинення вогню, чи ні?
Ну, для того, щоб стверджувати або категорично заперечувати, треба було бути там присутнім.
Треба там бути.
Так. А що стосується того, що можна казати впевнено, що, наприклад, конкретні механізми припинення вогню, терміни, умови, звичайно, там не були зафіксовані на цій зустрічі. Важливо, в загальних рисах говорили про те, що, як Трамп на попередніх там зустрічах казав, що у вас небагато карт, пане президенте Зеленський, взагалі у вас казав, тоді немає карт, у вас ситуація складна, тому треба йти на припинення вогню. І я зі свого боку, як він там вже сказав, ви процитували, поговорю з Владимиром, знову попрошу його там зупинитися, і щоб він пішов теж на припинення вогню. Ну, тобто це дуже така загальна риса. Коли у Трампа такий настрій дуже добрий, він за все добре, проти всього поганого, але нічого конкретного. Так само і зараз.
Ну, виходить, що ця зустріч більш формальна, ніж конкретна.
Ні, вона потрібна, вона важлива, оскільки все ж таки підтримувати пряму комунікацію з лідером Сполучених Штатів дуже важливо. Але ж я хотів би сконцентруватися на тому, що головне для України не чергові якісь формулювання або туманні обіцянки, що там, наприклад, Штати там докладуть якихось зусиль, а саме те, що в цьому в умовах виділення 5%, що кожна країна-член НАТО буде виділяти на свої військові потреби, чітко прописано, що з цих коштів буде підтримуватись Україна. Росія чітко названа довгостроковою загрозою для всього НАТО.
Добре, але отут...
Ну, це для нас є саме головний висновок з цього позитивний.
Але в мене тоді уточнення стосовно коштів для України. Це ми їх будемо отримувати з 2035 року? Чи...
Ні. Вони зараз виділяються. Це дійсно дуже важливе питання. Дякую, що ви задали. Оскільки йдеться про те, що до 2035 року цей лаг часовий є, щодо, щоб вони вийшли на 5%, але ця допомога, яка потрібна Україні зараз, вона надається. І, зокрема, як на цьому саміті було констатовано, Україні на цей рік має канадські та європейські союзники, тут Сполучені Штати не фігурують, мали виділити 50 мільярдів доларів, але станом на кінець червня виділено вже 35. Тобто, як прогнозують посадовці європейські, що ця сума буде навіть більше, скоріш за все, до кінця року, ніж 50. Ну і по мірі того, як ці будуть видатки членів країн НАТО зростати на Україну, то, звичайно, ця сума на нашу підтримку буде збільшуватися.
Тут ще одне уточнення. Давайте про комюніке десь підсумкове. Союзники підтверджують свої незмінні суверенні зобов'язання надавати підтримку Україні, чия безпека сприяє нашій. З цією метою враховуватимуть прямі внески в оборону України та її оборонну промисловість під час розрахунку оборонних витрат союзників. Це те, про що ми з вами проговорили. Ви вже сказали, що в цьому комюніке згадано, що Росія є загрозою для Альянсу.
Довгостроково для всього альянсу, так.
Довгостроковою, але немає згадки про Китай, на що, напевно, наполягала американська сторона, тому що, якщо говорити їхню стратегію, вони свою більшу небезпеку бачать від Китаю. Як ви вважаєте, де дівся Китай з саміту НАТО?
Я теж звернув на це увагу. Ну, я думаю, що зараз просто Сполучені Штати, зокрема Дональд Трамп на цьому не наполягав, оскільки він зараз практичні кроки робить для того, щоб сконцентрувати сили і ресурси в боротьбі проти Китаю, але ж проголошувати, що він є такою же, як Росія, довгостроковою головною загрозою черговий раз, особливої потреби не було йому. Тому він і не наполягав на цьому.
Якщо говорити про підсумки цього НАТО, з однієї сторони, американці вимагали, я так розумію, негайного підвищення видатків на обороноздатність, ну, принаймні точно не в перспективі на 10 років. На вашу думку, для американців цей саміт НАТО успішний і наскільки він успішний для нас?
Ні, американці не вимагали негайного підвищення, оскільки навіть не всі країни, тільки 23 країни з 32 членів Альянсу досягли цільового показника 2%. Що стосується того, що вони можуть моментально підняти в рази свої видатки, про це не йдеться. Компроміс полягав в тому, що, звичайно, спочатку Дональд Трамп наполягав на такій перспективі, що там йшлося про 5 років, але потім, бачите, вийшли на 10. І це стає більш реалістичним, тому що 10 років – це вже такий лаг часу достатній для того, щоб можна було казати, що зможуть країни дійсно збільшити істотно свої військові витрати, і тоді вже можна буде звертати увагу на тих, хто є там піонерами в цьому, лідерами. Ну, зокрема, це те, що це практично реально, доводить Польща, яка за фактично 2 роки різко збільшила свої видатки, і зараз вона 4,1% витрачає, а на цей рік взагалі, на наступний, верніше, хоче 4,7 закласти. Тому це є реалістичним, і я думаю, що це буде ставитись приклад іншим країнам, які будуть казати про складнощі, зокрема, як Іспанії, яка 1,28% всього витрачає зараз наразі.
А успішний цей саміт для Сполучених Штатів?
Звичайно, я ж кажу, Трамп, чому він такий поблажливий, да, щасливий, спокійний?
Чому він такий щасливий?
Тому що він дійсно, це саміт його тріумфу. Саміт його тріумфу по трьох причинах, ну, дві головні – це 5%, да.
Ну, ви вже так.
По-друге, він після Ірано-ізраїльського конфлікту припинення відчувається тріумфатором. І головне, що дійсно подразник України, він був усунутий з офіційної частини і зведений до його зустрічі на полях саміту з Володимиром Зеленським. Тобто все добре, все чудово. Ну, Трамп такий, що коли у нього все гаразд, то він там в епітетах розсипається, і ми бачимо, що він ще навіть коли летів на саміт НАТО, назвав, що Зеленський добрий парень, добрий хлопець, ось ми з ним поговоримо, добре все, я думаю, все буде. Тобто він спочатку був налаштований на те, що конфліктів і загострень не буде.
Ну, а для нас цей саміт добрий. З однієї сторони, не було конфліктів, та й слава Богу, та виділяють нам кошти, але
Звичайно, добре. І знову ж таки, ні. У нас є позитив. Не просто те, що не відбулося поганого. Позитив полягає в тому, що зафіксовано 5%, зафіксовано те, що, да, ви правильно сказали, процитували, що члени Альянсу вирішили, що безпека України є частиною безпеки всього Альянсу, і тому вони будуть надавати постійно величезну допомогу Україні, допомагати і нашим військовим, і нашому оборонно-промисловому комплексу. Оце головний підсумок. Він такий практичний і дійсно від якого вже ніхто не зможе відступити, який ніхто не буде переглядати.
з однієї сторони, Сполучені Штати Америки публічно виступають проти нашого членства в оборонному альянсі, але складається таке враження, що після підсумків цього саміту вони вже змирилися, що ми там будемо. Не обов'язково, що через рік чи через два, але що ми там будемо. Тільки в мене в цьому контексті до вас питання. Раніше на саміті НАТО нам говорили, що нас відкриті двері, будують міст. А що зараз?
Дуже добре, що ви згадали про міст. Марк Рютте, генсек НАТО, він якраз сказав, була така ще підсумкова заява його, вона була узгоджена зі Сполученими Штатами, де йшлося про те, що Україна довгострокова мета є вступ в Альянс. Це перший момент, і це було названо саме елементом цього мосту до вступу України в НАТО. Тобто те, що Сполучені Штати не наполягали за своїми запереченнями, це говорить про те, що вони не приділяють такої величезної уваги зараз вербальним формуванням, вони не відступили від своєї лінії. Тут, в принципі, якщо хтось там думає, що Дональд Трамп буде як флюгер, то він вчора казав, що ні, Україна не буде в НАТО, а сьогодні він там отримав 5%, він каже, а хай заходять, ні, такого не відбудеться. Тобто він стоїть на своїй позиції, але просто в цьому конкретному випадку він не хотів, скажімо так, зайвої конфронтації, і на тому, що у нього все добре складається, ще якісь там протиріччя з європейськими союзниками. Бачимо, що він повів себе цілком конструктивно.
Якщо говорити про те, що Росію виключили з підсумкового комюніке, як ви вважаєте, це знову ж таки, щоб нібито був шанс для дипломатії? Ну і Трамп же ж анонсував, що він буде говорити з Путіном, але, щоправда, не уточнив, коли. У нас же таки були прецеденти, коли Трамп анонсував розмову з Путіном, яка не відбувалася.
Дивіться, ну, по-перше, якщо коректно казати, що Росію не виключили з комюніке, вона там є. Ми вже з вами казали, що вона названа довгостроковою загрозою для всього НАТО.
Ну, не сказали, що вона агресор. Так.
Це важливо, да. Є відсутні формування такі, ну, звичні вже для українців і, звичайно, бажані, щоб було почути, що Росія – це агресор, що вона порушила міжнародні статути, що Альянс там буде санкції вводити тощо. Ми бачимо, цієї конкретики нема. Ну і, в принципі, все ж таки завдання ставилося, якщо повертатися до самого початку, щоб не зіпсувати відносини з Трампом, не створювати зайвих непотрібних з точки зору європейських організаторів таких ліній протиріч, де буде можливість зіпсувати стосунки. Тому вони, звичайно, уникали цих різких формувань, оскільки Дональд Трамп виступав проти них. Він зараз каже, що замість того, щоб Росія якимось чином казати, що вона агресор, там тощо, що вона порушник, він каже, що йому потрібна угода з Росією, big deal. Ну, якщо йому потрібна угода, то він хоче уникати критики. Ну, це окрема тема, наскільки це, скажімо так, реалістичний підхід і наскільки він дійсно просувається в цьому напрямку. Але декларує він саме це.
А для Росії саміт НАТО успішний чи ні?
Звичайно, ні. Вона постійно каже, що вони воюють з НАТО в перший момент. І, звичайно, коли їхній противник радикально вирішує підвищити ціни на свою обороноздатність, на те, щоб чинити спротив російській агресії, це дуже такий серйозний удар. Другий дуже серйозний удар – це стосується п'ятої статті формулювання. Мета Путіна – розколоти НАТО, і він сподівався, що ну, він, скажімо так, і далі буде йти до цієї цілі в практичній площині. Тобто він хоче перевірити на те, що на дієвість п'яту статтю НАТО, ну, наприклад, там який з варіантів обговорюється в одну з країн Балтії, там вторгнутися, спробувати там якісь провокації організувати. Але те, що Дональд в комюніке зафіксовано, що п'ята стаття НАТО є наріжним камнем, і всі напад на одну країну НАТО трактується як напад на весь альянс, це дуже добре, дуже позитивний факт. Звичайно, це для Росії теж боляче, це їхній програш. Тобто вони з цього саміту, на щастя, жодних дивідендів не отримали.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися і так точково і фахово проговорити про підсумки саміту НАТО.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Дякую вам, пане Андрію, бажаю спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам, всього найкращого. До побачення.